Святковий телемарафон на телеканалі ВІККА триває. Я нагадую, ми у прямому ефірі, ми відзначаємо двадцятиріччя. Чекаємо від вас на привітання, побажання, шановні глядачі, за номером тридцять сім п'ятдесят три тридцять три. А зараз хочу представити шановного гостя моєї студії, який нещодавно з'явився, буквально кілька хвилин тому. Це голова спілки журналістів Сергій Антонович Томіленко. Я рада вас вітати тут.
Добрий вечір, зі святом вас.
Дякую, бачу, ви не з порожніми руками, з квітами, певно, з якимись відзнаками чи грамотами.
Так.
Але зараз у мене до вас є одне питання для початку, так?
М?
Хотілося б спитати вас як голову спілки журналістів. Взагалі, як ви оцінюєте роботу телеканалу ВІККА? Але не робіть нам поблажок, будь ласка, з приводу свята. Говоріть чесно, відверто, як є.
Мгм. Ну, ви, журналісти, в принципі, повинні бути чесними і відвертими в своїй роботі. А, ну, а, власне, я хотів би відзначити ключову рису, як на мене, а, телекомпанії ВІККА, це от таку небайдужість до людей, до новин і, а головне, якусь таку пошукову, ну, якусь таку інноваційність. От фактично ви той колектив, який постійно шукає, ну, якісь такі експериментальні форми подачі новин, шукає цікавих людей, цікавих героїв. І, відповідно, можливо, це на межі із розвагами, бо ви полегшуєте там сприйняття серйозних новин, але ви це робите, ну, ну, чудово, і ви є прикладом і для газетних журналістів, для інтернет-журналістів. Тобто, все-таки такий, ну, універсальна, цікава, якісна журналістика. Тому, звичайно, що е, в свято ми говоримо приємні речі, але, знову ж таки, якщо, якщо це правда, то це треба говорити. Але я хотів би ще виконати певну місію і від е, е, Національної спілки, ну, я не знаю, мені можна вставати, просто я ж, я ж, я ж не так довго живу в цій студії, як ви.
Да, тоді я підійду до вас поближче, щоб вам було зручно. Вставайте.
От, е, і від Національної спілки журналістів України, від колег, е, е, які входять до Черкаської обласної організації Національної спілки журналістів України, я вітаю вас щиро зі святом і е, хочу виконати певну приємну місію, е, зокрема передати почесну грамоту Національної спілки журналістів України, підписану головою Лубченком Ігорем Федоровичем, який відзначає той внесок у розбудову регіональної журналістики, який зробив колектив ВІККИ за останні двадцять років.
Дякую.
І е, ми розраховуємо на те, що і далі ви будете флагманом черкаської журналістики. Зі святом!
Ми теж на це розраховуємо, адже працюємо на результат. Ви тільки но ви сказали, що ми експериментатори, і справді цей святковий телемарафон був експериментом. Правди ніде, діти. І зараз, чи він вдався, цей експеримент, ми запитаємо у телеглядача, який до нас дотелефонувався. Добрий вечір, представтеся, будь ласка, ви в ефірі.
Добрий вечір. Мене звуть Невелька Ніна Данилівна, я в минулому, зараз пенсіонер, минулому викладач третьої музичної школи. І з дуже таким великим пієтетом хочу, ну, поздоровити ваш канал, тому що він мені найбільше подобається з усіх от регіональних оцих черкаських каналів. Він найбільш такий яскравий, найбільш потужний. І, знаєте, багато там передач і про цей, про, про кухню, що там, як треба готувати.
Наше кулінарне шоу смачного вам до вподоби, так?
Там, і, да. Так, да, мені до вподоби. Я дуже-дуже люблю ваші передачі, новини мені подобаються, дуже подобаються, тому що вони, ну, ну, більш-менш, я так можу сказати, чесні. Потім не, не, не викривають, не, не, не ховають якихось там прикростей. Все ж таки народу кажуть так, як є. От. Дуже подобається, що часто перші особи нашого міста бувають у вас, от Сергій Олегович Одарич, от, головний архітектор Микола Миколайович Упир і так далі, багато. І вони розказують про перспективу розвитку міста, про проблеми, які є у місті в нашому. А також хочу, що найголовніше, що мені хочеться сказати, це те, що, знаєте, каже, хочеш змінити світ, начни, почни з себе. От. І е, як відходячи від цього, я хочу сказати, що зараз у нас іде відродження після кризи, і ми знаємо, що відродження наше наступить в повноті своїй тоді, коли ми будемо, е, коли ми будемо моральними, духовними особистостями. І мені б дуже хотілося подякувати, особливо подякувати, це ніхто не сказав, що на вашому каналі є передачі, дуже-дуже багато передач.
Дякуйте.
Я б хотіла відмітити журналіста Марченка. Я завжди з великою насолодою дивлюсь його, цих простих людей, які говорять свою думку. Він знаходить таких талановитих, таких неординарних людей, і от Борис Юхно там, воно, може, трошки, знаєте, так, по-домашньому, може, трошки, але дуже за змістом.
По-домашньому, але дуже цікаво для наших глядачів, так?
Так, так, за змістом дуже, да, дуже-дуже глибоко і дуже так, знаєте, ну, близько до людей, дуже близько до людей. І на, і, і на кінець, так, ні, на сам кінець я хочу вам сказати все ж таки, що найбільша подяка мені за те, що ви духовність нашої, людей нашого міста піднімаєте на вищий-вищий рівень через передачі Джойс, е, Коупленда, Ріка Беннет.
Ми намагаємося теж бути до людей ближчими. Я вам дякую за цей дзвінок, дякую за привітання. Будемо робити це і надалі. Я вам дякую за цей дзвінок. Залишайтеся з нами на зв'язку. Редактор розкаже вам, де ви зможете забрати пам'ятний подарунок від телеканалу ВІККА. Ми дякуємо за те, що ви з нами впродовж усього цього тижня. Залишайтеся з нами і з телеканалом ВІККА і надалі. А я дякую за те, що ви завітали сьогодні до нас у студію. І от ми традиційно сьогодні гостей запитуємо, цікавимося тим, взагалі, що даруєте зазвичай на свята, на дні народження або ж просто на свято те, яке варте уваги. Це інтерактивне опитування для глядачів таке. Я вам пропоную ті ж самі варіанти відповідей, а ви, можливо, свій запропонуєте. Перше, це корисні подарунки, можливо, робите, другий – гроші, а третє – це любите робити сюрпризи.
Ну, власне, я люблю робити сюрпризи. Можливо, це буде і, і корисний сюрприз, але все-таки я думаю, що коли для людини це несподівано, Але при цьому, якщо, ну, враховані якісь інтереси, якісь очікування, коли це з душею, то тоді цей сюрприз дійсно і запам'ятається, і буде від душі. Тому все-таки я думаю, що треба дарити сюрпризами, хоча це і найбільший головний біль е, саме як подарунок сюрпризом. Бо корисні речі, вони універсальні, гроші зовсім універсальні, а от сюрприз, то це якраз знову, хоча це знову демонстрація, що людина не байдужа, вона, значить, підібрала сюрприз, який вразив.
І підготувалася, так?
Да.
Я хочу заінтригувати телеглядачів і сказати, що телеканал ВІККА, його колектив підготував для вас сюрприз. Він буде наприкінці святкового телемарафону, в кінці двадцятої години. Тож ви залишайтеся з нами, не перемикайтеся. Попереду цікаво, багато цікавого, попереду сюрприз. Дочекайтеся його. А ми повернемося до студії вже за мить. На нас чекає новий гість. Вам дякую за участь у ефірі.
Спасибо.
Тож не перемикайтеся, залишайтеся з нами із телеканалом ВІККА.